Це
То ви тут навели, так?
викладач?
Да?
Да, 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 да. Да.
Далі, ні, ні, там окремий списочок іде в кінці.
Ну і це.
Окремий список, так? Да? Угу. А, в кінці, да? Я не бачу. Ага. То тут кілька, да? <clears throat> Значить, так.
Це склад робочої групи, а внизу то експерти. Відповідно до положення, Координаційна рада мала право залучати експертів з числа спеціалістів за їх згодою. З цими усіма людьми переговорено, вони всі дали згоду. Тепер залишається питання доповнити людьми з адміністрації, спеціалістами і з обласної ради. І затвердити, прийняти рішення і затвердити цей список.
Яківчук, Гринчук, Костянтинос, Константиновський, Дорошко і Мороз.
Яківчук, вона колись була в Козаках Поділлях, виступала, потім стала викладачем в академії, доцент, кандидат наук.
Угу. Угу.
Веде, відповідно, там українські національні традиції, співаночки, щедрівки і так далі.
Угу.
Наших молодих педагогів якраз виховує національно-патріотичний дух на нашому музичному мистецтві.
Угу.
Гринчук, він теж має освіту вищу, він кінорежисер, здається, тривалий час працює в області культури, теж спеціаліст, пише сценарії сам. Ми думали якраз його залучити, щоб підготовити фільм, чи зв'язатися з нашим телебаченням, чи от на базі Сергія Володимировича він може знімати фільм, який би показав би істинну суть московського православ'я, починаючи взяти матеріали з по телебаченню, як Гундяєв наставляє відповідно російських солдат вбивати тут наших хлопців, наших дітей і так далі. Тобто і по культурі так же само. Я думаю, що і ми це приготов, підготовимо і зробимо вечір, присвячений заслуженому народному артисту, заслужений артистів Балемі, сім'ї Балемів, як я казав, що син один композитор, лауреат, другий син член спілки письменників України, зараз обидва на фронті. І ми підготовимо цей матеріал десь, як тільки закінчиться війна, ми покажемо, які на Поділлі є кадри. І разом з тим покажемо, як над ними знущалися представники колишньої О Пе Зе Же регіональні. Як їх витравлювали, то, що там по Балемі розказують казки, що він там проповідував ідеї ядухи і так далі, то все робила Трунова, Травман. Ми це вивчили питання, детально знаємо, зараз не буду займати час розказувати, а зараз преподносять, що якоби Балема все це оспівував Ядусі.
Угу. Угу.
Почув, почув, дякую. Як то кажуть, за небайдужість.
А ви оцінку міністра культури, міністра культури оцінку чули Балемі і козакам Поділля?
Коли він давав таку оцінку?
У дві тисячі дев'ятому році.
Ні, не чув.
Я ще займу вас трошки часу, але я думаю, що це розкриє очі всім нашим нинішнім молодим керівникам області.
А хто в дві тисячі дев'ятому році був міністром культури?
Балема, а Оксаренко.
Мгм. Мгм.
Вони виступали в Києві на сцені. І це вже і хореографія є. Дивіться, як виступають наші козаки Поділля. Нічим не уступали ансамблю Вірського. Трошки заберу у вас часу, але я думаю, що це буде корисно для того, щоб мати загальну картину, що було і що є. Чому ми за репертуар так зараз добиваємося. Такого і близько немає, що ото, що зараз тут.
То зараз буде коментар міністра?
Да, після цього буде міністр.
Мгм.
Чуть-чуть, щоб він...
Мгм.
Ну і заодно побачите, скільки раз на біс викзивали наших козаків Поділля в Києві. Це
Якщо це буде дуже довго, я не маю часу дивитися.
сім хвилин.
Сім, давайте скоротимо, я вас попрошу.
Я не знаю, чи я зможу його. Сергій, ви знаєте, як
Ну, блін, я не знаю, тому я думав, я протягну, протягніть його.
Ну, мені помічник знайде цей коментар, обов'язково я передивлюсь.
Так.
можна скинути,
Зафіксуйте мені. Подивись, подивитись відгук Остапенка про Балему.
скинути
Правильно?
так, про козаків Поділля і так.
І про козаків Поділля.
То що відносно,
Попрацюємо, порадимось, заслухаю думки щодо доцільності створення і повідомимо вас. Добре? Який формат? Хто може увійти?
а ваше бачення?
<clears throat> Будь-який консультативно-дорадчий орган, він несе користь. Головне, щоб був конструктивно спрямований на роботу. Тому що дуже дорогий час. Дуже дорогий час. А тому хороші ідеї завжди вітаються. Хороші ідеї. Я думаю, що <clears throat> Найближчим часом повідомимо вас про це рішення.
З боку, з боку обласної ради ми такого бачення, як зараз ви говорите, не відчули. Хоча від їх від них багато залежить. Там є відповідний вплив на прийняття рішення старих кадрів. Тому ми це бачимо і не можемо пробити, впираємося в стінку і все. Тому змушені були до вас, надіялися, що ваша влада, як військова зараз адміністрація керує практично, все-таки зможе в якійсь то мірі розібратися в цих питаннях. І дійсно гібридна війна, яку ведуть зараз російські пропагандисти, все-таки ми зможемо переламати їхній вплив на інформаційне і культурне освітнє поле тут у нас в Україні. Тому що вони прекрасно розуміють, в якійсь то мірі вже вдається їм. От сказав Кузьма Іванович, що важко зараз призивом робити. Люди в якійсь то мірі розчаровані в цьому. До речі, дружина моя закінчувала Луганський педінститут, музпедфакультет. І каже, як не дивно, ми практично не вивчали української, українських композиторів, українських пісень. Все була класика зарубіжна або російська. Каже, мені було дивно з дитинства, чому в українському місті Луганську розмовляють російською мовою. Ми ж Україна. А це якраз пов'язано із тим, що ми говоримо, що там не лунали пісні козаків Поділля, що там не була мова відповідно поставлена на певний рівень українська, що українське мистецтво там ігнорувалося, там було повне засилля російської і мови, і мистецтва, і так далі.
Да, ми це все, ми це все бачили своїми очима.
І тому бачимо, і тому ми зараз і бачимо, що скільки гине наших людей. Із-за цього, що в області культури, освіти не проводилася робота, то ми зараз і б'ємося і з вами, ну, в плані хорошому, щоб можна було якось зараз в цей час поновити вплив, ідейний, ідеологічний вплив на наш народ за допомогою нашої історії, нашої культури. Ми робимо громадське.
Це завжди у фокусі уваги, ми над цим працюємо постійно.
Ми робимо зараз, що можемо, громадська організація об'єдналася, значить, ми зібрали, от Кузьма Іванович, член редколегії, і зараз підготовили поезію, книгу поезії «Наше слово зброя». Всіх молодих, ну, різних поетів Хмельниччини об'єднали це в один список, в одну книгу. І зараз вже була проспонсорована, вже зараз на виданні ця книга буде.
Можу на один примірник розраховувати?
Звичайно, ми домовилися на ХОУП, це Хмельницька організація українських патріотів, щоб
Мгм.
Юріна сюди підключити, щоб він війшов в редколегію.
Мгм.
Він тоді хворів, я попросив його заступника, що дайте можливість зв'язатися з Сергієм, з Володимиром Васильовичем, щоб його вести в редколегію.
Мгм.
Я вам перезвоню, сказав. Ну так і через тиждень я перезвонив до заступника, каже, не дав добро, щоб йти в редколегію. Це мене здивувало. У нас на Вінниччині, звідки я родом, там десь п'ятдесят сіл створили історію своїх сіл. І в кожну цю книгу, в кожне село були присутні члени обласної адміністрації Вінницької із обласної ради. Ну і відповідно з музеїв і архівів. А нас я просто здивувався, чому Юрій відмовився бути в цій редколегії. Ну, ми самі тоді організували це все.
Хотів би два слова ще сказати.
Мгм.
Сергій, Сергій Григорович, двадцять п'яте грудня у нас Різдво, але ми його не святкуємо, тому що, ну, на державному рівні я маю на увазі, тому що у нас війна. Ми боремось з тим, щоб не встановлювати ялинки, щоб це було все чудово. Але в той же час на території України кругом встановлюються мінори. Ми бачимо приховане завоювання чужих нерідних нам символів. Ну, ми знаємо, що символами керує світ, тому хотілося б, щоб на якось державному рівні, щоб було втілено в життя встановлення тих же самих дідухів, тризубів на свята наші народні. Тому що ну, ми ще зараз, як говориться, боремось за державність, тому, ну, щоб... Я не буду казати, щоб ви це прокоментували, але просто щоб тут довести, що все-таки в нас війна, і тому з цими питаннями треба бути якось особливо обережним.
Ну, обласна адміністрація завжди стояла і буде продовжувати стояти на засадах українства і всього українського, і популяризувати все українське.
Нацменшину.
І, е, зокрема, і дідухи, про які ви говорите, ми максимально вітаємо їх встановлення, продовження тих українських традицій, прадавніх традицій. Разом з тим я хочу сказати, що відповідно до Конституції ми забезпечуємо права усіх і меншин, і в плані національності, і релігій. А тому ми Забезпечуємо дотримання таких прав на віросповідання, на можливість встановлення своїх символів і святкувань усіма національностями, усіма релігіями своїх свят і відзначення. Звісно ж, підтримання українського духу і української культури, воно завжди у фокусі уваги обласної адміністрації. Тому <clears throat> будемо вашу пропозицію
Дякую.
підсилювати на практиці.
Хотілося, щоб дійсно вся адміністрація, це тільки ваше бачення, ви намагаєтесь зрозуміти, вислуховуєте, щось запропонувати своє, намагаєтесь дійсно прогресивне, щоб воно допомагало Україні вижити в цей важкий час. Так, ми стикаємося. Я працюю з нашою громадською з шістнадцятого року. Перше було питання про гемодіаліз, щоб створити на базі Хмельницької міської лікарні гемодіалізне відділення європейського рівня. Два з половиною роки з хворими ми боролися, поки не попали на прийом до Лозового. І Вадим Миколайович, практично він вирішив. Перерозподілив медичну субвенцію і двадцятого року на базі міської лікарні європейського рівня медичні. А там обласний лікар воно увагу. Ми теж підняли, корупційні схеми знайшли. З обласного бюджету утікало щорічно майже десять мільйонів наліво, тому що під брендом ліків високого гатунку надавалися різного роду, після чого такого гемодіалізу люди втрачали свідомість, інші були негативні явища. А зараз проходять діаліз і йдуть на роботу до після того. Я знаю, як важко було переломити Цуглевича і тих, хто з ним ще був, медичних працівників і комісії. Ми ходили на комісію, ходили на засідання президії, ходили на зустрічі з головами фракцій різних. Ну, дякуючи, от,
Охорона здоров'я теж у фокусі уваги зараз, <clears throat> адже найперше, звісно ж, завдання – це зміцнення обороноздатності наших військових підрозділів країни в цілому, але і соціальна сфера, і сфера культури, і охорона здоров'я постійно у фокусі уваги, і ми зміцнюємо і тут матеріально-технічну базу по нашим закладам охорони здоров'я. Підтримую дуже те рішення, яке по гемодіалізу не було зроблено, адже це доступ до швидкого одужання і доступ до швидкої допомоги в цій сфері.
просто спасають людей тим самим.
Так що
Добре.
Дякую.
Дякую вам за небайдужість, за,
Дякую, дякую.
може,
за, за витрачання в правильному руслі свого часу.
ну, бачите, ми зараз вже живемо цим.
Дякую.
Я вже двадцять вісім років на пенсії після військової. Так що підключився тільки шістнадцять років до цієї роботи, побачив, який непочатий край. Коли ходив при погонах, треба було субординацію соблюдати, то не можна було. А зараз, будучи громадською організацією, може до любого керівника попроситись на прийом і з ним зустрітися, якщо він толковий, звичайно, і людяний. І він завжди вислухає і прийме рішення, але, на жаль, таких мало. З чим стикаюся протягом цих семи років.
Що, працюємо?
То ви дасте кандидатуру, з якою можна було сконтактувати і далі.